Не знаю, як називається цей кущик, чи квітка це, це якась лікарська рослина. Я забула, знаю, що вона лікує сердечні недуги. Але як це називається, все руки не доходять. Я вам покажу. Вона у мене на пагорбі, тут де Сахалінський горець. Ну, я її спеціально лишила так кущиком на горбочку, ось так виглядає. Забулась, вибила у мене, як згадувала, як називається лаватера. Я її покажу далі, але щоб не забула, поки я показую ось цей кущик. Ну, це так гарно виглядає. Ось таким чином, бачите, на горбочку собі. І бджілки прилітають, і така структура куща, я не знаю, мені подобається. Може, потім згодом згадаю як, тому що я думала про цю рослину, мені вона подобається. І зараз вам покажу лаватеру. Он вона там розовенька зараз. А ще покажу, ось там в мене квітує монарда. І покажу оцей красивий фізаліс. З другої сторони я якось його показувала. Але подивіться. Подивимося по осені, що буде. Бо дивіться, який великий він. Це я в магазині купила для проби. Ну, тут он гарбузи ростуть. А, ще покажу зразу гарбуз тут недалечко. Зав'язався гарбузик. Ось подивіться, який це не кабачок. Це гарбуз, котрий довжиною сімдесят сантиметрів і вагою дев'ять кілограмів було.